Червінському дали 60 діб. Як ви прокоментуєте таке рішення? Як ви вважаєте, це карна справа чи це політична справа?
Ну, наголошу, що я і Максим Саврасов також були присутні на цьому суді і також хотіли взяти Романа на поруки. Я вам скажу, що всі докази, які озвучувала прокуратура, в пух і прах були розбиті захистом пана Романа. Чітко було доведено, що це була робоча група, затверджена вищим керівництвом для цього, щоб можна було цей літак, згідно закону, який ми прийняли 1 квітня минулого року, тобто за літак, який можна було запропонувати військовослужбовцю Російської Федерації 1 мільйон доларів, доставити на цей аеродром. Тобто це була група, яка напрацювала, як це правильно зробити за погодженням керівництва. Тому ніяких зловживань зі сторони Романа не було. Я на це наголошував під час того, коли виступав. Тому дійсно, якщо повторитися те, що ви сказали, що суддя Чайка, яка закрила справу Татарова, яка, я нагадаю, до того вела справи по Ріфмастеру, по Юлі Кузьменку, по загибелі Шеремета, яка також не випускала народних депутатів до зали суду і закривала, тобто виконує чітко вказівки Офісу президента. Тому я дійсно вважаю, так як ви сказали, що це повністю політична розправа над опонентами, над тими, хто дозволив собі звинувачити членів Офісу президента в тому, що вони зливали Вагнергейт і так далі, тому подібне. Тому ми заявили, що будемо і на апеляції, і далі будемо приходити і відстоювати правду. А правда все рівно буде на нашій стороні.